Відповідь на питання, яким чином можливо оскаржити довідки постанови ВЛК військово-лікарських комісій військовослужбовцями та членами їх родин. Відповіді військового адвоката на конкретних практичних прикладах, яким чином можливо оскаржити довідку ВЛК та досягти позитивного результату. І так, фактичні обставини нашої справи. До нас звернулася жінка, дружина загиблого військовослужбовця, яка отримала документи, що смерть її чоловіка не була пов'язана із захистом батьківщини, стався нещасний випадок. Аналізуючи всі документи, нами було встановлено, що все ж таки смерть пов'язана із захистом батьківщини. Була підготовлена, подана обґрунтована скарга до регіональної військово-лікарської комісії, до штатної, до центральної військово-лікарської комісії. Були зібрані необхідні документи, які встановлювали причинно-наслідковий зв'язок, те, що військовий ще у 2014 році взяв зброю в руки, пішов на Донбас, захищав батьківщину. Після початку повномасштабного вторгнення він знов-таки взяв зброю в руки та пішов захищати батьківщину. Але так сталося, що під час виконання своїх службових військових обов'язків була спричинена смерть військового. Ці документи були зібрані, були подані скарги до всіх комісій, щоб розглянути та все ж таки встановити, що смерть так пов'язана із захистом батьківщини, тому що попереднє ВЛК воно було не на користь родини загиблого військового, там не була пов'язана смерть із захистом батьківщини. Рішення, відповідь була відписка, відмова, така бюрократична система військово-лікарських комісій. Що було зроблено у подальшому та яким чином можливо відстояти свої права та інтереси? Тим більше, що вже станом на сьогодні пройшло 2 роки, 1 місяць, коли ми почали працювати над цією складною справою. Була підготовлений позов до окружного адміністративного суду з метою все ж таки скасувати цю незаконну довідку ВЛК, провести повторне ВЛК та встановити причинно-наслідковий зв'язок, що смерть військового так дійсно пов'язана із захистом батьківщини. Суд першої інстанції став на сторону загиблого військового, на сторону дружини та встановив причинно-наслідковий зв'язок, що смерть пов'язана із захистом батьківщини. Але Центральна військово-лікарська комісія подала апеляційну скаргу, апеляційний суд також розглянув апеляційну скаргу ЦВЛК та відмовив у задоволенні скарги, залишив у силі рішення суду першої інстанції. У коментарях, у публікації зазначено посилання, це рішення суду. Фактично, у судовому порядку не можна оскаржити довідки, постанови ВЛК. Суд не має таких підстав, повноважень перебирати на себе повноваження військово-лікарських комісій та встановлювати придатність, непридатність, причинно-наслідковий зв'язок. Він не може своїм рішенням встановити фактично те, що встановлює військово-лікарська комісія. Але це таке рішення, по суті, воно цікаве, знакове. Ті, хто займається оскарженням постанов довідок ВЛК, дуже корисно буде у практиці застосовувати таке судове рішення, таку судову практику. Через суд ми скасували довідку ВЛК, зобов'язали Центральну військово-лікарську комісію провести повторне ВЛК з урахуванням висновків суду, тому що суд фактично встановив причинно-наслідковий зв'язок, те, що людина воювала на Донбасі з 2014 року, з 2022 року також проходила військову службу, та всі ці діагнози, причинно-наслідковий зв'язок із смертю, він так дійсно пов'язаний із захистом батьківщини. Сьогодні ми отримали рішення Центральної військово-лікарської комісії, яке вже на користь родини військовослужбовців, вони відстояли його ім'я, вони відстояли свої права у судових інстанціях та відповідно до норм чинного законодавства. І захворювання, яке призвело до смерті та причини смерті, так пов'язане із захистом батьківщини. Тепер з цими документами родина військовослужбовця може звернутися та отримати всі соціальні гарантії, які гарантовані державою для військовослужбовців, які зі зброєю в руках захищають нашу батьківщину. Тому таким чином можливо відстояти свої права та відстояти те, що передбачено законом. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікавий наш контент, підпишіться на наш канал. Для отримання юридичної допомоги пишіть особисті повідомлення. Адвокатське об'єднання «Ювченко і партнери». Всім дякую за увагу, бережіть себе.